Переобладнали наш вісімсот дев'яносто другий М Т З, винесли розподільник назад, е, замовляли його Гідростандарт, місто Запоріжжя. Е, саме головне, з чим ми, е, значить, столкнулися, де була проблематика, це потрібно робити велику обратку. Зробили малу, велике навантаження на насос було, тому довелося переробити його. Е, все кинули на тросах, там зробили під джойстик на кун. Е, джойстик той, що йде від тросів на дві секції, а одна секція на сергу окремо вивели, в кабіні покажу зараз. Е, Денис, Гідростандарт, Запорожжя, все помиже, розкаже, проконсультує. Менеджер там Андрій такий завжди був у нас на зв'язку, у нас багато чого не вийшло, хлопці підійшли предметно до нашої проблематики, вислали і додаткові троси, бо закінчились, там треба було піти на нам дещо поміняти, хлопці все зробили. Всередині воно виглядає отак. Це вал отбора переварили на цей бік, регулятор викинули, поставили газовочка в нас. Ну і Денис нам порадив оцей джойстик, поставили плаваючий, якщо по діагоналі натиснуть, буде і на стрілу, і на ковша. Піднімати, опускатися легенько працює. Це на сергу. Нічого тут воно рукою не зачіпається, все добре зробили, серга окремо винесли. Поки що задоволені. Всім рекомендуємо, фірма порядочна і нам сподобався підхід до клієнта на високому рівні.